Так, я вже розпочав запис. Розкажіть, будь ласка, як зараз ситуація складається у вас?
Дуже погано, куча вбитих, куча ранених. Їхали ми колоною, колону розбили. Наше начальство ніби як не Семен Семенченко, а Філін такий договорився з русскими за коридор. Русські ніби як дали коридор, ми тільки заїхали в середину коридору і нас розбомбили. Почали стріляти, машини зривалися. Я таке тільки бачив в кіно. Злітали в воздух.
Скажіть, будь ласка, а якщо, ну, орієнтовно хоча б ви підраховували вже втрати попередньо чи ні?
Та дуже багато, це навіть не зрахувати. Там кучу людей згоріло живьом, кучу вбито, розстріляно, дуже багато жертв.
А,
Не тільки нашого батальйону, і батальйон Дніпро, багато тут, три батальйони було.
а які самі були батальйони?
Дніпро і ще я Миротворець був, і ще один був, ну, я забув, як другий, третього звати батальйон.
А крім батальйонів територи... територіальної оборони там були е, з'єднання Збройних сил України чи ні?
Так, було, але вони здалися в ну, не всі, але тільки що, ну, я розмовляв з воєнними, які здалися в плен русським.
Вони здалися в полон росіянам, а де, де саме?
Так.
Під Іловайськом?
Так, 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 десь не доїжджати кілометрів двадцять, двадцять п'ять. То Красно, Красносельськ чи Червоносельськ, таке село є.
А які саме підрозділи ви не знаєте?
Ні. Та це русські якісь, ви за русських говорите?
Я і за наших, і за росіян зараз питаю.
Русський десант якийсь.
Скажіть, будь ласка, з керівного складу хтось залишився, які плани подальші?
Не знаю, говорять, що от сам комбата, він вже іншою дорогою окремо поїхав від батальйону, що він вже в Кураху.
А далі що ви плануєте робити, скільки вас залишилося зараз?
Не знаю, нам дали час до восьмої години, аби здатися в плен, або вони нас градами накриють.
А хто дав?
Русські.
А як вони зв'язок підтримують з вами?
Ми з ними прийняли зв'язок, ну, ну зв'язалися з ними, бо у нас є їхні пленні. Ми хотіли обміняти пленних, щоб вони нам зробили коридор, щоб пропустили хоч наших ранених і вбитих, щоб забрати.
Вони не погоджуються на такі умови?
Вони споч... Вони спочатку погоджувалися, а потім сказали, ні, нам руководство, руководство сказало нікого не пропускати.
На яку допомогу ви розраховуєте з боку Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, я не знаю.
Не знаю, ну, нам вже допомогу, не знаю, нам вже обіцяють тиждень допомогу і ніякої допомоги не видно.
Де зараз ви знаходитесь територіально?